Доброго ранку, ми з Оклахоми. Показую Лілі, сестрі своїй. Це я купила огірки в Trader Joe's, думала про Scarlett, а це в мене був бутиль в холодильнику. Це Scarlett сама його закінчила. Ну, я там пару огірків, може, на салат, коли олів'є робила, кинула, а так вона все сама з'їла. Так що ці навіть ще не трогала. Так що вона просто питала, їй що твої огірки не подобаються? Подобаються. Просто ті, що гарненькі, ті, що ми самі вирощували, вони вже закінчились. Ці в магазині, ну, не такі гарні, але достатньо гарні виявляється, щоб їсти. Тільки каже, в мене в тебе такі гострі. Я кажу, ну да, це я. <laughs> Я роблю такі гостренькі, я додаю гострого перця туди. Недільний сніданок. Картопелька, бікон, яйця, солоні огірки і апельсин. І для бажаючих тут ще є такі котлетки. Вийшла в сад, думаю, полити свої квіти. Дивіться. Дивіться вже от-от-от моя шовковиця буде спілою, можна буде їсти. Це оцей кущик, дерево, Дені підпиляв на низу. Тут треба буде лізти нагору, щоб якісь ягоди можна було з'їсти. Ця біла, це біла, а ця рожева шовковиця. Синьої у мене, ну, чорної такої в мене нема. Зараз спробуємо, може вже готова. Вже солодка. Клас. Все, ну вже літо майже. Але біла, дивіться, яка рясна, коли поспіє. Ну це ті, що... А ну, це вже така біленька. А це вже така біленька, що спала. Це вже поспіла. Ну, це вже поспіла, блін. Це, ви розумієте, це буде боротьба з птахами, з білками. Я фіг долізу до цього. Хоча дитиною, блін, на деревах провела, мабуть, 30% свого дитинства. Так, я тут поліваю трохи. Дивлюся на мої тюльпани. Не буде в мене тюльпани цього року. Бачу, вже один в мене засох. Мабуть, скоро я буду це виривати. Треба досадити мені квіточки ще трохи залишилися. Петунія і оця вербенія.
На передньому дворі в мене тільки хрін з травок-муравок залишився. Ні-ні, ще я. Ще залишилося орегано там. Але м'ята майже зникла. Трошечки є. Шніт, цибуля не вижив, лаванда не вижила. Розмарин теж також щось ніяк. А тут, бачите, лілії я пересадила, вони в цих горщиках були, я їх пересадила в землю. Намагаються повертатися. Але там в мене в горщику було, тут взагалі лілія розрослася, як я не знаю що. Дуже буде гарно, як почнеться квітнути. А тут вже, дивіться, вже пупінки починають формуватися. Все ж таки м'ята трошки повертається. Ну, цю я бачила, що вона намагається, вона трошки зігнута там. Але тільки що помітила, в мене в троянді моїй теж м'ята росте. І оце повинна бути м'ятою. Ну, вона щось там вже зав'язується, я думаю, повернеться. І воно, так що м'ята буде. Ура! Я, правда, не дуже там прям її використовую, але Джульєта полюбляє чай з м'ятою. Так, що у нас тут? Шалфей все засох. Навіть та квіточка єдина, що в мене була, засохла. На жаль, не буде і толку. Про троянду, яку я пересадила ззаду. Щось, ну, вуха трохи повислі, не знаю, чи чухається вона, чи ні, нібито ще зелені гілочки є, ще надія є. Але, ну, якщо не очухається, то не очухається. Нічого страшного, в мене є оця і ота. Вона така ж сама, як оця червона повинна бути. Повинна бути. Вона ніколи толком не цвіла на задньому подвір'ї, тому я її сюди пересадила, сподіваючись, що вона щось з нею буде. Ну, і от такий у нас прогрес у нашому саду, але піони, які я пересадила, стоять і там стоїть. Ну, добре. Так. Зараз ми на задньому подвір'ї з деякими дівчатами тут. У нас тут винюхування різних запахів, як таке, <laughs> або таке, отаке. О. Добре. Перевірка заднього саду. Тут мої 4 огірка, де я посадила, мама мені дзвонить, каже, щось не бачу огіркові. Я кажу, так ми тільки в середу їх посадили, то чого?
Так, помідорки стоять. Всі гарненько виглядають. Це то, що під'їдений, нічого так, теж стоїть, я думаю, буде норм. А в чері помідорки в мене вже друга помідорка навіть є. Ви прикиньте, ага. А от полуничка і та там теж намагається відновитися. Квіточки добре виглядають. Кінза, кріп, тім'ян, петрушка. Так, доглядаю малу. А отут, позаду того куща під трамполіном, там сидить Майло і неї зиркає. <laughs> Цікаво, що буде. Вона. О, а що ти там притащила мені? А ні, я думала, щось тащить. Майло думає, що це таке у нас завелося? Таке ігриве. Вона Роміо вже <laughs> під стрес не раз підставляла. Він взагалі не розуміє, що це таке. Бігає у нас по хаті. Так, їдемо на роботу, веземо, воно, бачите, цю Соню на роботу. Дрипнути. Так, старші поїхали на роботу, а молодших я День, каже, поведи на фонтани. Не впевнена, чи це найкращий <laughs> час іти на фонтани. Воно типу нібито тепло у нас 30 градусів, але хмарки трошки, душно і трохи вітерець. Ну, коротше, подивимося. Я сподіваюся, що фонтани взагалі не включені, але ми їдемо до парку. Може, заїдемо до бабусі, може, на головну вулицю. Не знаю. Але, ну, бачите, я одягнена в літню сукню, так що воно тепло. Ну, коротше, я зміну одягу перенесла, вивожу дітей. Коротше, під'їхали до одного парку, бачу, там мокро, і діти граються в ці водні там пістолети, все таке. Під'їхали, вже припаркувалися, але я бачу, що люди самі привезли ведерка з водою, і діти граються з тою водою. Нема, не включені фонтани. Думаю, зараз ми під'їдемо. Блін, що ти Мадонну мені тут кропиш? Під'їдемо до головної вулиці, подивлюся, чи там фонтани увімкнули, чи ні.
На головній вулиці вже фонтани включили, і діти там вовсю граються. Вау, дітей дофіга люди. У нас трошечки 7 травня. Тринька, не треба на мене, не треба заразу. Привела, блін, Скарлет. Вона зараз не більє, не треба. О, капець. Дала, це я їй пляшку дала, так вона тут уже. О, бідний хлопчик мій. Зараза. От зараза. Hey, Scarlett! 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 Коротше, дитина не пам'ятає, що я та заміну одягу принесла для малих, а вона не принесла. Але вже вона дограється, вона всіх поліва. Оно, вже Тринка її полила. Тринка, готуйся. Коротше, буде цікаво. Так, я трошечки в тіньочок відсіла. Коли хмарки, то добре, а коли сонечко, то не дуже, тут зручніше. Вітерець. Ну, для мене це добре, для них я не дуже не впевнена, чи добре це для них чи ні, але вони так граються, що вони навіть не помічають, чи добре їм, чи не добре, їм добре. Вже зустріла знайому тут. Головне, що я нікого не знайома. <laughs> Гляньте на мене. Привіт, я. Привіт. А ти хто? Марина. Так. Перевірка моїх дітей. <laughs> Перераховка. Так, одна, два, три. Бо на лавочці не завжди тут купа. О, Боже, так я пішла. Місто Broken Arrow. In the car. Так, мої вже, Скарлет вже в машині. Всі гаврики нарешті накупалися.
Cassie, look, mine is like a skirt. Mom, take a picture of me.
Picture of you? Okay.
Yeah, I want to see what it looks like.
Дивіться, які тут гарні будиночки построїли, такі прикольні. Взагалі ця вулиця просто росте.
Так, мої кричать до шоколадного магазину. Ну, двоє молодших. Тут ще якусь кав'ярню з морозивом відкрили. Скарлет кричить туди, так що не знаю, щас подивимося.
Stop saying my name 20 times.
І мені не дозволяється говорити її ім'я.
You sound.
Дивіться, як гарно. Троянди квітнуть. Це називається Трояндовий district, який я вже показувала багато-багато разів. Slow down! Йдемо до шоколадниці.
Mommy, guess what? There is this other one.
Ми ще переодяглися. Як завжди, зайшли до шоколадного магазину, купили цукерки і маршмеллоу в шоколаді. Ця купила в Oreo шоколад. Так, йдемо. Подивимося, що там за нове місце відкрили. Watch where you walking, son. You're gonna walk into a chair.
What's in this?
I don't know, some stores.
Sushi, Mom.
Sushi, yes. Well, we're not doing sushi right now. Добре, вони закриті по неділям.
I want sushi.
Тут і крамниця, і кав'ярня. It's closed, baby. Are we gonna go see бабушка?
Mom, I want sushi.
Let's go say hi to бабушка. Come on.
В моїй постелі чисто.
Мурочка, а що таке? А чо ти ховаєшся?
Ну, та вона ж і без вас тут лежала. Ти що тут робиш? А потім бабушки ночі не даєш спати.
Ну, така інтересна.
Да?
Ти така цікава?
Ти чого? Да, ти чого не даєш мені спати потім?
Ага. Нібито і жарко на подвір'ї, а ти ховаєшся.
Да. Ай, ти засранка. Ну і лежи.
Ну, ми кондиціонер включили вже.
Ну, я теж.
А, ну тому вона і ховається, ну, зрозуміло. Ну, ми, коротше, бабуся там вже дітей кашею погодувала.
Я вчора маль.
Ми суші зі Скарлет з'їли. Зараз чайок зроблю, і тут воно мала макарони є, у бабушки гарні такі піони. Відчуваєш запах одразу. Прикольно. Так що давно до бабусі не ходили, забігли, так як були у сусідстві. Наша тренька архітектор. Каже, я так довго це будувала, так довго.
Ну, молодець, Тріні.
Молодець. Що, граємось.
Тріні, теж в школі нормально учиться?
Трині у нас все добре.
Ну, слава Богу.
Stand.
За цих я навіть не хочу.
А скільки можна в один клас ходити?
Sit. Lay down.
<laughs> Ну, гаразд, так, бабуся.
Bed.
Вона тільки один раз так сходила.
That means bed is like this.
І то не тому, що в неї оцінки були погані, а тому, що вона трошки не
Ну, понятно.
Follow.
доросла ще.
М.
Що таке? Ну, що таке? Що таке? Не доросла. Не доросла. Що? Те, що повинно бути кошачою іграшкою, коти вже ігнорують її. Ну, завелося цуценя, яке не ігнорує такі цікаві прилади, да? Молодець. Давай, грайся. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.